На зустріч білоруського диктатора Лукашенко з ватажком так званої Донецької Народної Республіки Пушиліним відреагували у Міністерстві закордонних справ України. Там оприлюднило, оприлюднили офіційну заяву, в якій наголосили, що ця зустріч матиме наслідки для відносин України з Білоруссю. І дії диктатора Лукашенка є ще одним підтвердженням, що позиція теперішньої влади Білорусі щодо суверенітету та територіальної цілісності України продиктована виключно з вказівками з Кремля та не має нічого спільного ні з міжнародним правом, ні з міжнародними зобов'язаннями Білорусі. Ну а тим часом на Харківському напрямку окупанти перейшли до оборони. Наразі вони проводять перегрупування. Про це повідомили штаб сержант бригади «Хартія» Нацгвардії Кирило Дучко. За його словами, для підкріплення на цю ділянку фронту Російська Федерація перекидає вагнерівців та колишніх ув'язнених. Колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук передав окупантам сімсот тисяч рублів, а це близько семи з половиною тисяч доларів. Кошти зрадник отримав на аукціоні за свою футболку з автографом. Гроші направлять до Курської області. сорокачотирирічний Анатолій Тимощук народився у Луцьку. Він грав за Волинь, за Шахтар, за німецьку Баварію, потім за російський «Зеніт» та казахстанський «Кайрат». Загалом за українську збірну зіграв сто сорок чотири матчі. І до того, як перейти на бік ворога, Тимощук у побуті і з пресою говорив українською мовою. Нині він працює помічником головного тренера російського «Зеніту». Із січня двадцять третього року Тимощук перебуває під санкціями ер ен бе о за антиукраїнську діяльність. Він позбавлений усіх нагород.